Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні в нас надзвичайно проста робота, надзвичайно, я б сказав, навіть примітивна, але дане відео буде, ціллю даного відео буде те, показати, як її можна зробити дуже просто, технологічно і головне економно. Треба зробити вісь так. <clears throat> Деталь, яка називається, ну, то навіть не шайба, а от такий диск. Отакий. Всередині ні отвору, нічого. Тобто, ну, в перерізі о, так. Просто круг. Просто диск. Значить, діаметр 30 плюс мінус 2,5 десятки. Тобто досить такий великий розбіг. Толщина 3 плюс мінус 2,5 десятки. Але треба їх не багато, не мало, 100 штук. І матеріал 40Х. Такі от підкладні шайби. Всі мають бути однакової толщини, всі мають бути однакові по діаметру. Ну, була би то сталь 3, чи там 0,8 КП, чи навіть щось таке, то понятне діло, що береться трійка лист і ріжеться на лазері. Раді 100 штук ніхто не буде робити ні матрицю, ні просічку, та й 30 мм діаметр. При толщині 3 треба мати добрий прес, щоб їх насікти. У нас диктує умову цей матеріал 40Х. 40Х в листу 3 мм ви не знайдете. Я саме менше, що бачив, це 10 мм, і то дуже рідко попадає. Тому що леговані сталі ніхто в таких листах не випускає. Була б ще якась там 65Г чи ще щось там, то ще куди не йшло. Тому варіант єдиний — це робити його з кругляка. Робити з кругляка. 30, так? У нас є 32 круг. Треба 100 штук. Значить, різати таку штуку на токарному, ну, проточити зверху не проблема, так? 3 мм. То дуже тяжко. По-перше, ширина різу. Ну, на 32-й кругляк ви різець мінімально, що поставиться, це 3-мм. Двойку різець може просто напайку зірвати. Плюс при 3 мм в нас деталь може почати ковбасити отак. Зробити з неї тарілочку.
Якщо різець підсяде і починає розвальцовувати. Плюс тут то ми можемо заторцувати, так? Але це додається ще одна операція. При відрізці у нас тут лишається пеньок. Чи тут, чи з того боку. Він може лишатися, може не лишатися. Переважно все рівно буде лишатися хоча б таке мінімальне. Тому <clears throat> найтехнологічнішим в даному випадку, то треба зробити зразу кажу, там треба зробити за 2 години. Через 2 години цей заказ мають забрати. Розумієте? От ще одна, якби, момент. Через 2 години. Значить, робимо як? 32-й кругляк. Беремо в патрон. Підперли центром. Проточили до діаметра 30. І далі на ленточці ріжемо на як кубасу. Тільки кубасу ріжуть косо, а ми будемо різати рівно. Розумієте? Ріжемо з припуском. Нам треба 3. 3. Ну, будемо різати по 3,5. Потім ми їх всіх дружно, ті монетки, наскладаємо на магнітну плиту і 100 штук шліфанемо. Раз і з переворотом 2. По моїх підрахунках, в мене різ пили 1 мм. То тако 3 плюс 1, то маємо вже 4. Я накидаю ще туди-сюди, нехай буде навіть 5 мм. 5 мм буде йти в мене на одну шайбу. Може буде йти менше, подивимося, 5. Якщо помножити на 100, то це вийде 500 мм кругляка. Пів метра кругляка треба спустити. Ну, зробимо там пару штук в плюсі в нагрузку. Ну що ж, поїхали. Зацентрувався, підпер центром. Точим кругляк зверху. На чисто. Щоб не точити таку півметрову ковбасу довгу, мені простіше то зробити з двох сторін. З двох сторін. Все рівно то йде під відрізку. От проточив там міліметрів під 300, так? Так, ну що ж, поїхали. Я зробив такий примітивний упорчик з прижима. То як ми робимо? Пускаємо тіски, упорчик розвернув, до упора подав, зажав, упор відкинув. І поїхали.
4 мм. Забагато. Давайте чуть-чуть упорчик. Я так на глаз виставив. Треба хоча б 3,5. Щоб запас на шліфовку був. <clears throat> Так, а ну-ка, ще разок. 3,5 чітко. Добре, то є настроєно. Так, ну що ж, <clears throat> оті всі, отой от хвіст, що я відрізав, зацентрований, то окремо, то на вивірку я ставив, от ті от огризки, що я відрізав під автогену. Все, можемо валити. Зараз беремо якусь коробку, беремо кісточку, масельця і погнали.
Ну і остання. Так. От воно. Я зробив 105 штук. Там 5 підуть бонусом. Ну що, йдемте зараз на шліфовку. Менше як за годину я справився. Тут дуже все швидко. Просто. Поїхали. Ну отак от поскладав я їх. Тут, правда, не всі влізли. Обкладки по боках дав. І шліфуємо їх всіх дружно. Спочатку одну сторону на чисто, потім перевернемо. Небагато прийшлось знімати. Ну, отак от іде процес. Добавив 3 сотки і назад. Так. Партія номер 1. Партія номер 1 пошліфована. Знімаємо обкладки.
Ну, як виглядає? Та виглядає отак от шайбочка. З двох сторін пошліфована, та й все. То вже готове, все, то вже є готова деталь. Швидко воно пішло. Ми зараз їх всіх насипом помиємо і заряджаємо наступну партію. Там трошки менше вже буде. Бо тут я пошліфував щось 60 з чимось. О, скільки влазило мені нормально на плиту, стільки й пошліфував. Гаразд, потім покажу, готові. Ну от, получилися отакі от монетки, шайби, монетки. То як каже, от, 100 штук, отак от. За 2 години я управився. Без проблем. Так що, отакий спосіб. Що хочу сказати, якщо різати, можна різати по два, тобто два кругляка ставити рядом, так? Ну, тоді треба міняти упор. От. Ну, але <clears throat> воно по одному дуже швидко йде. Мені навіть так зручніше по одному. Все, дякую вам за увагу. Я думаю, таке відео комусь просто пригодиться як момент, як можна порізати. Чесно сказати, якби в мене не було ленточки, я би за цей заказ навіть не брався. Удачі вам!